А яка ціль націоналізму? А нахіра націоналісти треба? Яка їхня функція націоналістів? Знаєте, яка їхня функція націоналістів? Просто по приколу. Просто бить по приколу. Але я не згодний з цим твердженням про націоналістів. Вони відіграють цю картинку якихось маргінальних типів, які виступають за маргінальні цінності, які виступають за... От, от іноді дивишся на націоналістів і думаєш, при чому тут нація взагалі? Про яку ви націю? Що ви будуєте? У нас є зараз нація, у нас є вороги, у нас є сучасний світ. Що ви ісполняєте? І ти дивишся, що вони ісполняють. І ти тупо, як людина, яка не відвідує всі ці штуки, починаєш хреститися. От хрести, я вже відчуваю, скоро почну головою об стіну битися. Націоналісти ці. І тому у нас тут якось трапляються ці націоналісти, на них дивишся і на них якось гидко дивитися. Вони захищають не націю, вони захищають націоналізм. Розумієте? Суть націоналістів – захищати націю, а не течію націоналізму, а не відповідати якимось стандартам і класифікаціям, бо і вписатися, головне, в цю класифікувати, класифікацію, і сповідувати, оці, знаєте, сповідувати все от правильно, щоб, не дай Боже ж, тебе не виключили з партії націоналістів чи з організації націоналістів. Ти маєш це робити, там є внутрішній устав, його придумали. Страшна річ, страшна річ. Але Піховшек, він, він же прекрасно розуміє, що це великий сценарій, і українцям треба вбити в голову усе негативне про націоналізм. Щоб люди розуміли, що націоналістом бути страшно. Хочеш розбудовувати державу, хочеш розбудовувати націю, бачиш, що нації щось загрожує, і її треба зробити сильнішою, розумієш, що головні атрибути нації, наприклад, мова, що, що це нормально. Ні, ти зло, ти абсолютне зло. Тому що націоналісти, вони хочуть випити кров младенця і кого-то розп'ять, і зробити масакру, тому що вони припижені. Тому треба боятися націоналістів. І от мені виникає питання, от ходять такі певні ребята, які дискредитують ідею нації, які дискредитують ідею націоналізму. Да, Валентина Шевчук, дуже правильно ви пишете націоналізм і нацизм, дві великі різниці. Ем, ви розумієте, я про це, да, дійсно розповідав. Ем, ну, трошечки, я простіше б сказав би. Нацизм – це Несприйняття інших націй. Націоналізм – це сприйняття інших націй, та ти любиш свою націю більше за інші нації. Це нормально. Ти любиш себе більше за інші нації. Але націоналісти не йдуть в сусідній двір, вони не йдуть в сусідню націю когось знищувати. Вони нікого із чужинців, які до них приїхали жити, не там калічать і не пиздять, і не кажуть «пошов геть». Вони створюють умови для того, щоб людина могла увійти в цей дім і максимально, скажімо, пізнати культуру цієї нації і найкраще інтегруватися і влитися. Причому може людина залишатися іншої національності, але націоналісти, вони дають можливість людям, які хочуть, наприклад, змінити свою націю, дати їм цю можливість. Це, як, знаєте, вірою. Навернути в свою націю. От націоналісти цього прагнуть. В чому це погано? Всі намагаються навернути свою віру, всі намагаються навернути свій світогляд. Це нормально, це жива дискусія. Це, це нормально. Не бійтеся, це добре. Тому дискредитують ідею націоналізму, і єдине, що у нас в Україні може бути, це патріот. А патріот, він обов'язково має бути мультикультуральний. І патріот, він готовий пожертвувати своїми інтересами задля збереження мультикультурального різноманіття. Але в першу чергу російської мови, тому що це свята і сакральна мова, вона присутня, вона, її треба зберегти. Це найдорожче. Треба захищати російську мову, щоб там не стало, яким там не була, було зусиллями, треба боронити її. Тому оце істинний патріот, який у нас в державі. А націоналісти – ні, це неправильно. Тому от Піховшек починає підміняти поняття і казати, що люди, які, скажімо так, здорові націоналісти, у нас створюється паралельно фронт нездорових, пиздуватих, припизджених націоналістів, злегка декоративних і злегка, і не злегка їбанутих, і дуже небезпечних націоналістів. От і вони створюються. А потім ти такий виходиш і кажеш, я націоналіст. І на тебе всі думають, от припизджений пішов. І ти такий, йома, так що, вже не можна казати речі. Взяли, дискредитували поняття націоналізму. От є ребята, які дискредитують поняття націоналізму. Вони що працюють? Націоналісти оці радикальні, вони працюють на інтернаціоналізм. Їхня функція максимально дискредитувати націоналізм. Тому що що? Тому що їхні замовники – це інтернаціоналісти. Ну, в деяких державах це можуть бути інтернаціоналісти, там, глобальні корпорації і так далі. А в нашій території ми ж знаємо, яка у нас тут інтернаціональна мова спілкування, і ми розуміємо, що тут, хто тут найбільш інтернаціональний і до чого треба прагнути. Тому ці націоналісти тупо дискредитують національну ідею. Боже, яке паскудне і скотське у них життя, розумієте?
Чи ти займаєшся те, що тобі не рідним, і ти намагаєшся зіграти роль, яка тобі неприємна, тому що нафіга знищувати націю? Ну, ти знищуєш українську націю. І ти розумієш, щоб знищити тобі українську націю, тебе треба вивчити всіх українських якихось класиків, розібратися в цьому, ну, для того, щоб народ повірив, що ти націоналіст. Стати тупо націоналістом, відростити там оселедець, хтось вуса, хтось там, не знаю, вишиванку одягнути. І от відстоювати це. Тобто, це, знаєте, це якщо б я, наприклад, одягнувся в ДНРовця, чи от діди воювали, і от ходив би, і от, і от тримав би на собі цей образ. Я не знаю, це, це сильно. Їх чи шантажують якось, чи за щось їх тримають, що вони це все ісполняють. Чи, чи ким це треба бути? Чи ти любиш, наприклад, цю державу, але розумієш, що ти повинен дискредитувати е- своїми вчинками. Хоча, я думаю, знаєте, вони знаходять собі виправдання таке. Я встановлюю, як то кажуть, ідеальний тип, знаєте, оцей радикальний тип, крайній тип, щоб всі розуміли, до чого треба прагнути, до чого треба йти, щоб, не дай Бог, не втратити це багатство. Ось заплутана ситуація. Але бійтеся, окрім того, що у нас буде Коліївщина, і всі ми, українці, зберемося для того, щоб пиздити євреїв, русських, і взагалі всіх убивати, хто не українець, хто балакаєш не по-українськи, все тобі срака, ми тебе вбиваємо. Ух ти, до кожного зайдемо в хату, і кожному в хаті що? Скажемо: куме, куме, а ти їбеш свою дружину українською мовою чи по-москальськи? Типу, що, отак от? Знаєте, нам, відбува... нам людям роблять підміну. От мені дзвонили, дзвонив один знайомий і каже, що ти, ти очень тут пишеш такі, так, такий націоналіст, такий, такий все. І він, він пише і каже, ну, дзвонить і каже, я боявся взагалі тобі дзвонити, тому що я подумав, що я, я ж просто, ну, він, він російською розмовляє, ну, я ж, то есть, не говорю по-українськи, а ти от какой-то радикальний. Я кажу, слухай, ти розмовляй собі якою хочеш мовою. <laughs> Це приватна розмова. В приватній розмові всі розмовляють якою завгодно мовою. Ну так, да, дійсно, я підтримую ці там ідеї, але я оці ідеї підтримую. Але треба розуміти, що є публічна сфера, є приватна сфера. Якщо вас відмовляються обслужити українською мовою, якщо українець в Україні не має можливість отримати офіційний сервіс українською мовою, якщо його дискредитують, дискримінують на ґрунті мови, якщо українці обмежують його конституційні права стосовно отримання інформації, отримання інформації державною мовою, це прописано в нашій Конституції, це прописано в нашому законі захисту прав споживачів, це в новому цьому законі, який Порошенко підписав, вийшов про захист і функціонування державної, української державної мови. Тобто Ні, це націоналізм. Якщо, якщо, значить, утискання прав українців, то це нормально. А якщо десь русского в жопу не поцілували, то все це націоналізм. Ти проти того, щоб тебе дискримінували, ти націоналіст. Єдина нормальна поза хохла – це раком. От коли його дискримінують, це нормально, це правильно, це по-божески, це по-православному, по каноническому православию, да? По московскому. Вот так оно должно быть. Покайся, смирись. Ти же хохол. У тебе таке життя. Хочеш встати, ти що, гониш? Тобі ж уже всунули. Куди встати? Ти ж зробиш хазяїну некомфортно. Хазяїн уже всунув, все стоїть, він в цій позі, а ти стоїш в цій позі. А що ти вирівнятися? Що за ж? Йому ж буде некомфортно? Він же звик, що було так. Ні. Не обмежуй права хазяїна, який тобі засунув. Тому що це ж нормальний єдиний спосіб. Цікаво. Чому Стерненка ніхто, і він не може називатися націоналістом, тому що Білецький так сказав, а аргументує Білецький тим, що Стерненко не воював.
Ви кажете, націоналіст, я би не розкидався такими словами. Для мене двадцятирічний, двадцятирічна людина, яка вдягла на себе шеврон правого сектору і не пішла воювати, ну, який він націоналіст?
Е, ну, по-перше, одягнула шеврон, назвала себе націоналістом і не, не пішла воювати, в цьому нічого страшного немає. По-друге, Стерненко воює. Кожен йобаний день він воює. Воює і воює. Там далі е, Білецький буде йому заздрити, розповідаючи про розкрутку Фейсбук-каналу, про Ютуб-каналу розкрутку. А Стерненко воює. І воює він, е, по-моєму, більше, ніж е, Білецький. Ну, в медіапросторі. І, по-моєму, набагато якісніше воює. І, по-моєму, виразніше воює. І, по-моєму, щось б'є. Ні, а Білецький там каже, що у нього дитячі табори, він там працює з дітьми. Все ніштяк, все класно, я не берусь сперечатись, не був в таборах, не знаю, але повіримо на слово, що у Білецького там є дитячі табори, він дітей виховує в націоналістичних, націоналістичній філософії. Правда, що це хотілося б дізнатися, як там що проходить. Ну, то ладно. Я от одне не можу зрозуміти, а... Тобто, якщо людина не тримала автомат, То вона що, якась неповноцінна? А якщо це жінка, то жінка що, не може бути націоналістом? <laughs> Ні, по-перше, жінки воюють, да? По-друге, багато жінок дійсно не воює. А якщо, от стосовно жінок, давайте так розберемося. От наше традиційне суспільство, давайте так, от традиційне суспільство, чоловіки воюють, жінки вдома. А коли жінка починає називатися націоналісткою, що їй для того, щоб е, націоналісткою стати? Значить, я зрозумів, чоловіку треба взяти а, валину і піти там стріляти всіх. Ну, <laughs> окей, ну ладно. А жінка що треба робити? Вона має народити і виховати сина, який піде стріляти і воювати, і лише тоді вона може сказати: все, я мать націоналіста, лише так. Це такий підхід, це так можна. А що робити з людей, для, стосовно людей з інвалідністю, які, ну, от, фізично не можуть воювати? Вони теж не можуть бути націоналістами. А діти теж не можуть бути націоналістами. А пенсіонери, літні люди, вони теж не можуть бути націоналістами. Тому що що? Тому що Білецький приватизував це все. Тому що націоналісти – це лише якщо ти в таборі <laughs> Білецького під назвою «Табор націоналіста». Лише, лише це спосіб стати праведним націоналістом. Вони от, вони просто космічні, вони просто... От, я зазвичай злюсь. Я зазвичай злюсь, людей матом покриваю, <laughs> ну і так далі. Ну я от не можу Білецького навіть от обматюкати. Я навіть не можу на нього злитися. <laughs> Ну, тому що <laughs> це, це, це смішно. Ну, ну як це так відбувається? Ну ладно. Ладно. А, не на...
Зайчику, можеш там Юрген один дуже активний, його викинути з чату, будь ласка, бо так, да, от просто закрий йому,
Юрген. А, ой, да, да, да. Юрген. А, так. Я його... А як тебе зробити модератором, щоб ти могла це...
ну, завтра.
Завтра зроблю тебе модератором. А, да, дивіться, тому а, ми зрозуміли одне. Він прийшов, легітимізував цю всю байду. А, і, а, от воювати стосовно а, того, хто має воювати. А, от є хлопці, по Україні ходять, от є хлопці, які не воювали. Там хтось живе в селах, хтось в містах, хтось, хто де завгодно. І от а, коли ми запускаємо цю риторику, що праведний націоналіст, він обов'язково воював, то в цьому дуже великі негативні наслідки. Тому що, а, типа, ти націоналіст, ти воював, та який ти нахуй націоналіст? Ти йди нахуй, да? Ну, так народ розмовляє, цитую просто. А, То виходить, що е, людина, коли е, чує постійно, що їй кажуть, що справжній націоналіст, він обов'язково пішов в армію і там він служив і воював, то він одразу починає розуміти, що стопе, я це не робив, значить, я не націоналіст, значить, треба відмовитись від націоналістичних ідей, значить, треба знайти собі якусь іншу ідею, значить, треба, е, знаєте, от як для людей з суржиком починають казати, да? Ви розмовляєте неграмотною українською мовою, ви розмовляєте з суржиком. І вони такі, о, ми розмовляємо з суржиком. І ходять собі, хапаються за щось і, і, і з цим носяться. Тому це дуже небезпечна риторика забирати у людей право називатися націоналістом в незалежності від того, воював ти чи не воював. А, ну, а якщо людина зассала піти воювати, то вона що, не націоналіст? Ну, от якщо людині сикотно йти воювати, то вона що, не націоналіст тепер? Ну, от комусь сикотно вийти на сцену, комусь сикотно а, ще щось робити, комусь ще якісь там, ну, проблеми, да? Кожному своє. Комусь набагато легше піти в армію і в окопі бути. Я не кажу, що це легка робота. Ну, комусь це простіше, зрозуміліше, і у нього до цього є хист і талант. Є ребята, яких запустив в армію, вони отам от будуть бігати по полю, як мішені. Просто вони так бігають, вони такі об'ємні, у них такі рухи незрозумілі, вони якісь е, істеричні. Да? От є люди з розхитаною психікою, да? Є люди гіперчутливі. Ну тепер візьміть гіперчутливу людину, запустіть до армії, що він там буде робити? У нього криша поїде, він кудись... Слухайте, знаєте, дурак з автоматом, це в своїх рядах це набагато гірше. Тому перестаньте тягнути людей всіх в армію. І стосовно, нарешті, війни, воювання. По-перше, треба відрізняти питання служив і воював. Тому що я знаю, багато людей служать, а, а не всі воюють. І справа в тому, що людина воювати може в тих умовах, в яких вона знаходиться. І інформаційну війну ніхто не відмовляв. І воювати треба за кожен клаптик землі, за кожен клаптик території, не обов'язково фізичної землі, а якоїсь іншої. Тому що, знаєте, я от іноді задумуюсь, коли от такі, як Білецький, у нас сидять, ні, ну він і на фронті, і в тилу, і так далі. От просто питання, за кого воювати? Ні, от за матір, батька, рідних, дітей, абсолютно згодний. Але давайте задумаємося, коли у нас в тилу тут такі, як Білецький, коли у нас тут в тилу ще багато інших ребят, таких як Медведчук і так далі, то виникає питання, ребят, коли у нас багато дебілів, які ходять і надивляться каналу сто дванадцять News One і ЗІК, і потім починають казати, а не проголосувати чи мені за О Пе Зе Же.
То що мені на фронті там стріляти, коли знати, коли знати, що у нас отака херня відбувається? Коли у нас Білецький ходить по каналам, мені за це воювати? Взяти автомати і йти помирати за те, щоб що? Що Білецький от це виходить на канали хуйню несе? За оце помирати? Ні, я одразу хочу сказати. Війна є. Воювати треба. У війні треба отримувати кайф від воювання, від е- е- знищення свого ворога. Але маю сказати одне. У нас тут в тилу ведеться ще більша війна, ніж на фронті. У нас основна війна ведеться в тилу. І основна піхота у нас, піхота сьогоднішнього дня, це от люди слова, це там блогери, журналісти, небайдужі, активісти. Оце є піхота. Їх відстрілюють, як і піхоту, і так далі. Тому не треба казати, що от артилерійники, от це от оно, а от ті, хто там вдома, в тилу, це все гімно. Навіть в Радянському Союзі а, тиловикам була велика повага. Була повага як фронтовикам, так і тиловикам. А я просто не можу розуміти, от Білецький, що він несе? Він що, не розуміє значення тилу? Він не розуміє, в якій він державі знаходиться, він не розуміє, що таке Україна і що для нас тили, які проблеми у нас в тилу, і що за хуйня у нас відбувається в тилу, і пацанва має побігти туди на фронт, там от сидіти в окопі, а тут нічого не робити. Тобто я хочу сказати, що мене щось не подобається, я хочу сказати, що мене Білецький бляха-муха не влаштовує. Я хочу це сказати, а мені кажуть, ні, ти не можеш це казати, ти не націоналіст, ти візьми зброю, піди туди на фронт, там повоюй, потім повернешся, будеш щось пиздіти. Я не хочу, я туди піду, я там помру. А яке завдання у солдата номер один? Перше завдання у солдата номер один. Програма його основна. Збереження власного життя. Ви забули, <laughs> що таке армія, ви забули, що таке війна. Війна, в першу чергу, це збереження власного життя. Ну, не знаю, може, у кожного своя якась освіта. Можливо, у когось головне завдання солдата — він говно, він уже мертвий, і може він ожити лише в смерті і поєднатися з Одіним, чи поєднатися там з Аллахом і сорок дівственниць. Може, у когось така ідея. Може, у когось головна ідея, що солдат – це персональний раб свого начальника, і він має йому віддано служити. Може, у когось така ментальність. Але, по-моєму, здорова ментальність сучасного здорового українця – це зберігати своє життя, своїх рідних і своє, свою територію. І розуміти те місце, в якому він може допомогти. А всіх отак рівняти, ти отут тут не можеш, ти можеш там на фронті.
Ні, я бачу, що отут в тилу я можу набагато більше, ніж там з лопатою. І це очевидно. І всі так мають працювати. А підходити до людей е, слова, до людей е, з інтелектом і казати: ребята, ідіть, блядь, з лопатою копайте. Ви що, йобу далися, блядь, дебіли?
Знову ж таки, консервативні цінності і націоналізм – це речі сумісні. Так, це сумісні. Але націоналізм не обов'язково значить консервативні цінності. Тому що, я так гадаю, багато людей, які, ну, чи не хочуть, чи не можуть створювати консервативну сім'ю, вони дуже ефективно можуть старатися на благо нації. І це було ще з часів племен. Не всі самці, не всі самки мали сім'ю. Дехто з них були шаманами, дехто з них потім були священниками. І дехто зараз в шоу-бізнесі, ще десь. Розумієте? Хтось народжує, хтось виховує, хтось, хтось займається організацією цього питання. Хтось генерує смисли, тому...